У Чернігові планують виокремити з міської лікарні номер два Центр первинної медико-санітарної допомоги, створивши як окремі юридичні особи ще два комунальні некомерційні підприємства Чернігівської міської ради. Така інформація у нас з'явилася на сайті Суспільного ще у лютому, але сьогодні вже процес триває, і ми будемо говорити про те, яка причина була виокремити такі заклади, взагалі, як це відбувається і що зміниться головне для пацієнтів. Гість моєї програми сьогодні – генеральний директор другої міської лікарні Чернігова Владислав Кухар. Вітаю, пане Владиславе.
Вітаю.
Які причини були для таких змін?
Ну, всі, мабуть, знають те, що у нас в Україні зараз іде реформа системи охорони здоров'я, і в концепції реформи саме первинна медична допомога повинна існувати як окрема структурна одиниця. Тому, в принципі, все рухається так, як і заплановано реформою.
Це була ініціатива МОЗ, Національної служби здоров'я України, місцевої влади, самих лікарень.
Це була ініціатива Міністерства охорони здоров'я. В, наприкінці минулого року вийшла постанова Кабінету міністрів з подачі Міністерства охорони здоров'я про відокремлення первинної медичної допомоги з кластерних лікарень. Друга міська лікарня є кластерною лікарнею, тому ми підпадали під дію цієї постанови.
Забігаючи наперед, для лікарні це плюс чи мінус?
<laughs> Ну, як вам сказати, ми звикли до того, що первинка і вторинка, вона взагалі разом. Це, так би мовити, в нашій країні було завжди. І дійсно для нас було певним, так би мовити, таким, ну, якщо хочете, ностальгічним моментом, коли нам прийдеться від'єднати первинну медицину від лікарні.
Угу.
Тому, так би мовити, ну, певний сум є з цього приводу, звичайно, тому що ми завжди були разом. Але, в принципі, з концепцією, з самою постановкою питання, з тим, що це необхідно робити, звичайно, ми згодні, тому що тут є певні перспективи, є певні плюси для того, щоб так було, як, як воно, в принципі, працює у всьому світі.
Ну, я скажу, що десь в березні виникла ситуація, доволі проблемна ситуація, тому що там мала проголосувати Рада, Рада міста Чернігова не збиралася. Ми не будемо зараз детально проговорити про те, тому що зміни вже відбулися, але наприкінці програми я дам посилання на сюжет Бюро новин Суспільне Чернігів, і там можна буде подивитися, що відбувалося і в чому була ця проблема. На сьогодні вона вже вирішена, тобто процес іде, так?
Так, саме так.
Як, як проходить цей процес? Що відбувається?
Це насамперед юридичні питання, тобто відокремлення – це певний перелік і певна така, дорожня карта щодо яким чином це відбувається юридично, тому відокремлювалось приміщення, відокремлювалось майно, робилося все для того, щоб ми могли подати документи на ліцензію на медичну практику цих центрів. І врешті-решт, коли будуть всі ці документи, то підписати новий договір з Національною службою здоров'я вже цих двох відокремлених юридичних особ.
Тобто вони будуть самі по собі, вже без лікарні.
Да, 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 саме так. Вони будуть працювати самі по собі.
До речі, пане Владиславе, якщо б сталося не так, як сталося, так? Ну, не зібралася рада, не проголосували, що могло бути?
Угу. Ну, я скажу так, що в прямому смислі, сенсі цього слова це була б певною мірою катастрофа. В якому плані? Нам потрібно було б тоді звільнити всіх лікарів, всіх медичних сестер і пропонувати їм переходити в інші медичні заклади, які мають право працювати, або в будь-які інші структури. В цьому випадку працівники ж втрачають дуже багато різних моментів. Я вже не кажу про те, що втрачаються декларації, їх треба переписувати заново, а це колосальний труд. Ну, уявіть собі, сто тридцять, майже там сто тридцять тисяч декларацій треба було заново перебити в Національній службі здоров'я України на інші заклади. Тобто це зробити неможливо швидко взагалі. Технічна процедура настільки тривала за часом і так багато декларацій, що вони б не встигли це зробити в визначений термін. Якщо б вони не встигли, то в будь-якому випадку вони б не змогли отримувати заробітну платню. А це катастрофа.
Ну, ну, це для тих, хто зараз нас дивиться, слухає, скаже, ну і що не проголосували б, то що б сталося? Ну, це могло статися.
Відразу скажу, що в принципі ні населення, ні лікарі, медичні сестри на собі не відчують будь-яких змін, тому що ми прийняли тако, таке рішення, всі лікарі, як приймали в своїх кабінетах, так і залишаться там приймати своїх пацієнтів. Пацієнти як ходили до своїх лікарів вже звичним маршрутом, так би мовити, в знайомі кабінети, так і будуть ходити і надалі. Для нас, як для адміністрації, в цьому є певні незручності, але ми свідомо пішли на це задля того, щоб було краще безпосередньо персоналу і нашим мешканцям.
Ну, от ви сказали, що відокремлення закладу має відбутися, тобто будівля та сама, заклад – це просто на папері умовна адреса.
Саме так. Саме так.
Угу.
Тобто на будівлі з'явиться ще одна табличка, так би мовити, на якій буде написано, що тут працює Центр первинної медико-санітарної допомоги. І все.
І лікарі, повторюю, і всі інші структури, які відносяться до первинки, як працювали в своїх приміщеннях, так там і залишаться.
Ну, окрім того проблемного питання, яке ми згадували, що в березні місяці все ж таки Рада зібралася і проголосувала за відокремлення, бо це мало бути протокольне рішення.
Угу. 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 Угу.
З якими ще проблемами довелося зіткнутися щодо цього процесу відокремлення?
Ну, я скажу так, що, в принципі, таких явних якихось проблем немає. Є певні там питання, які потребують там більшого часу, ніж ми звикли всі. Там, ну, наприклад, там проведення договорів оренди, тобто тепер новий центр будуть орендувати комунальну власність, а це потребує збереження певної процедури через фонд комунального майна і так далі, і так далі. Тобто на це требується певний час для того, щоб правильно все провести. Тобто, ну, це не проблема, це просто такі бюрократичні такі перешкоди, певні, ну, навіть не перешкоди, а такий довгий-довгий шлях, так би мовити.
Бюрократично. Так.
Але, в принципі, на сьогоднішній день всі розуміють цю проблему, всі відносяться, з, повторюю, з пієтетом, якщо можна так сказати, і йдуть на зустріч у всіх питаннях для того, щоб ми найскоріше змогли цю юридичну процедуру пройти.
Як довго от цей перехід від моменту, як депутати проголосували, буде тривати до того моменту, коли відокремляться заклади? Чи є якісь вже якісь, ну, чіткі дати?
Ну, ми повинні завершити цей процес до першого липня. На сьогоднішній день, в принципі, ми все пройшли, і хочу вам сказати, от що саме сьогодні так співпало, це <laughs> не спеціально, ні.
Ми не підлаштовували.
Саме сьогодні центри Пе Ем Ес Де вже подали свої документи всі в ліцензійний відділ Міністерства охорони здоров'я, документи взяли, зареєстрували. Тепер ми чекаємо розгляду поданих документів задля того, щоб вони могли отримати ліцензію. Сподіваюся, там, тьфу-тьфу, як там кажуть, в добрий час, що, да, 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 що все це відбудеться, і тоді тільки буде підписання договору з Національною службою здоров'я, і центри запрацюють.
Ще постукаємо. Ще кілька питань. Ви сказали, що для пацієнтів, ну ми ще нагадаємо наприкінці програми, має, ну, не має нічого змінитися. Для персоналу поліклініки, Центру первинної медико-санітарної допомоги або для персоналу стаціонару. Що змінюється? Чи радикально щось зміниться?
Ну, радикально теж нічого. Я повторю ще раз, що всі, як працювали в своїх кабінетах, в своїх приміщеннях, до яких вони звикли, всі там і залишаються працювати. Змінюється тільки, як ви правильно сказали, вивіска, а все інше працює так же, як було досі.
Певним чином зміняться відносини між первинкою і вторинкою в плані, в плані там, наприклад, деяких питань щодо обстеження, щодо направлення пацієнтів. Тобто, ну, це рутинна робота, вона, в принципі, відбувалася і раніше, але ж вона відбувалася в межах одного закладу, а тепер вона буде відбуватися між різними закладами охорони здоров'я, так би мовити.
Угу.
Але ж якихось радикальних там змін або радикальних таких ось перетворень воно відбуватися не буде, тому що, ну, саме процес і технологія надання медичної допомоги, вона ж не змінюється.
Ну і, до речі, це ж не перше відокремлення в Чернігівській області.
Саме так. Саме так. В області взагалі ці, ці центри працюють достатньо давно вже, і взагалі в багатьох містах України. Тобто чогось нового, радикального в межах держави ми не робимо, ми йдемо тим, тим шляхом, яким вже, в принципі, вся Україна крокує достатньо давно.
Я чому про це ще згадую? Тому що у нас в студії бувають присутні генеральні директори центрів медичної, медико-санітарної допомоги, первинної медико-санітарної допомоги. Тому от це окрема структура, окремий гендиректор.
Так?
Тобто підпорядкування вже буде безпосередньо міністерству, так, а не генеральному директору лікарні номер два, як до того було.
Ні. Да, абсолютно, ви абсолютно праві, да. Там будуть, буде своя адміністрація, буде свій гендиректор, там бухгалтерія, відділ кадрів і так далі, все, що притаманно будь-якої юридичної особі, так би мовити. Да, саме так.
А, тобто ці зміни мають відбутися там безпосередньо в колективах, і там вже на них чекає зміна керівництва.
Угу. Угу. Да, звичайно. Але ж хочу сказати, що керівниками там залишаються ті самі люди, ті самі персони, які працювали до цього дня заступниками з поліклінічної роботи. Тобто їх всі знають, колектив їх знає, повторюю, нічого там радикального не відбулося. Ті, хто там працював, повторюю, на цих посадах, вони залишаються. Тобто і колектив їх знає, і вони колектив, і, так би мовити, цей процес повинен пройти шляхом таким спокійним, безболісним.
А можна так сказати, що цей перехідний період, він позначиться тільки на працівниках лікарні і от цих новостворених центрів? Тобто, що на пацієнтах цей перехідний період взагалі не позначиться?
Да, можна сказати і так.
Це щоб...
Тобто вони взагалі не відчують там ні наприкінці червня, ні з початку липня. На собі вони не відчують якихось змін в плані саме надання медичної допомоги, саме процесу надання медичної допомоги. Як вони записувались, приходили так і будуть приходити.
Тобто, от цей момент ще раз уточнити, медичні послуги, як вони отримували, так і отримують.
Саме так. Там, де вони звикли, там, де вони отримували їх завжди, там саме, да, саме той лікар, саме та будівля, кабінет, там, коридори, все було як, як буде, нічого не зміниться.
Та сама будівля, той самий лікар. Перепідписувати нічого не потрібно, декларації маю на увазі.
Нічого. В цьому моменті нічого. Якщо б це не відбулося, тоді б, да, це була б катастрофа, це прийшлось би робити. А на сьогоднішній день нічого передпідписувати не треба, щось там робити не треба, тому що, в принципі, ну, все, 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 все пройде так, спокійно.
Як буде в подальшому напрацьована комунікація між центрами первинної медико-санітарної допомоги та лікарнею номер два?
На сьогоднішній день і, в принципі, коли вони запрацюють вже як окремі, на, в будь-якій консультації вони будуть надавати електронне направлення, як, підкреслюю, це робили і досі. Тобто, якщо раніше це відбувалося в межах одного закладу, так воно буде проходити і далі, тільки буде, буде значитися інша юридична особа, яка направила на ці консультації. Це буде вже Ц П М С Д там один або два. В усьому іншому ніяких змін не буде. Люди вже до цього звикли, коли дається електронне направлення, або в бумажне, в паперовому вигляді, або електронний код приходить там на телефон, і з цим кодом вони йдуть до вузького фахівця.
Фінансування. Фінансування тепер також буде окремо.
Так. Згідно договорів з Національною службою здоров'я, вони будуть окремо, окремо отримувати кошти саме вже безпосередньо на свої центри. З, з, з Національної служби здоров'я, як ми всі отримували, отримували, так воно буде відбуватися. Тобто джерело буде те ж саме.
Ну, забігаючи наперед, скажу, що ми плануємо провести ефір про те, які направлення тепер сімейні лікарі не надають, тобто направлення на які дослідження або аналізи тощо. І ще один ефір нагадати про маршрут пацієнта, адже інколи виникають запитання, де хто кого направляє, куди йти, куди можна звернутися, де хто кого приймає, кого не приймає. Тобто це у нас попереду, але ще є запитання. Я запитала вас на початку програми, забігаючи наперед, це плюс чи мінус для лікарні, як взагалі генеральний директор міської лікарні оцінює отакі зміни, реструктуризацію, нововведення, реформу?
В принципі, з оптимізмом. Позитивно, з оптимізмом, тому що все нове, воно, ну, розумієте як? Чого ми, в принципі, всі люди боїмося в новому? Не тому, що воно погане, а тому, що воно невідоме.
Ми боїмося, як там воно буде далі. Якщо зараз там, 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 ну, вже як є, так є, але ж ми до цього звикли. Що буде завтра, ми не знаємо, тому що ми не знаємо взагалі, яке воно буде завтра. Можливо, воно буде краще, можливо, воно буде гірше. Тобто воно незнайоме. Тому саме головне на сьогоднішній день просто приймати це незнайоме не як погане, а сприймати його як краще. І все буде в порядку.
Дякую вам за те, що ви знайшли час сьогодні розтлумачити, що відбувається. Головне – дати розуміння для пацієнтів поліклініки і, до речі, другої міської лікарні, що торкнеться саме їх, що зміниться для них. Тому дякую за сьогоднішню розмову, але в подальшому, якщо будуть відбуватися зміни, то буду запрошувати, щоб також розтлумачували, що відбувається, щоб люди були в курсі.
Дякую вам, пані Юля, за це запрошення. Звичайно, на майбутнє ми будемо раді поспілкуватися з тих тем, які дотичні до нас, які, в принципі, цікаві нашим мешканцям. Дякую.